VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост» з Херсона, до нас долучається. Пане Сергію, доброго ранку.
Вітаю.
Пане Сергію, як минула ніч, який ранок на Херсонщині? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я трошки не з Херсона зараз, трошки від'їхав по області, але судячи з того, що читаю, то ніч минула в Херсоні доволі гучно. Були обстріли, наскільки я розумію, і запалювальними боєприпасами, бо було декілька пожеж. І вчора було, і сьогодні пошкоджено декілька житлових будинків. Ну, тобто росіяни продовжують обстрілювати цивільну інфраструктуру дуже-дуже щільно.
З'явилася інформація про те, що тепер впускатимуть в Херсонську область з обмеженнями. Тому ці обмеження будуть для іноземців і добровольців. Треба буде їм повідомити про чіткі плани відвідати населені пункти регіону за 72 години. Чи ви щось про ці обмеження знаєте, в зв'язку з чим вони пов'язані?
Ну, ці обмеження діють вже майже, мабуть, місяць, навіть більше, після того, як іноземні волонтери нібито без дозволу, ну так кажуть, да, потрапили в Берислав, де і були атаковані FPV-дроном, і двоє з них загинули. Після цього було введено правило про те, що всі іноземці, не дивлячись там вони волонтери чи вони там якісь добровольці, всі заїжджають, от журналісти, заїжджають з дозволу обласної військової адміністрації. На днях було змінено це правило, і для іноземців було введено правило, що тепер комендант дає дозвіл на в'їзд в Херсонську область. Це тільки з цим. Для всіх інших категорій обмеження залишаються такі, які були. В принципі, тільки в червону зону пускають за пропискою, всі інші зони, ну, доступні для всіх громадян України.
Ну і на цьому тижні в Херсоні скоротилася комендантська година. Тепер вона з 21 години до 5 ранку. Перед тим, яка була комендантська година, і в зв'язку з чим її скоротили?
Вона на годину, буквально, вона була до 20-ї години, з 6 до 20, на 2 години навіть, вибачте, скоротилася. Це чисто пов'язано зі світловим днем. Збільшилася кількість світлих годин на добу, і тільки через це. Так було і минулого року, але при цьому на Херсонщині залишається найдовша комендантська година з усіх областей України. Через з очевидних причин.
Ну, та, ми розуміємо, в зв'язку з чим. Що відбувається на окупованих територіях тим часом?
Ну, на окупованих територіях зараз така точка напруги – це Каховка, там ну, великі проблеми зі світлом, з газом, світло подали, але декілька днів не було. Зараз проблеми з газом. Росіяни кажуть, що це українці обстрілюють газові мережі. Ну, ми не впевнені в цьому, ну, хоча, ну, там дуже важко, ви ж розумієте, що інформацію звідти отримати дуже важко. Там був в Каховці також цієї ночі була пожежа. Незрозуміло, з яких причин горіло одне з підприємств. Ну, очевидно, що росіяни розповідають про обстріли, хоча місцеві мешканці в чатах пишуть, що не чули прямо цієї ночі сильних обстрілів. Ситуація така, знаєте, ну, Каховка взагалі така зараз напружена ситуація саме через гуманітарну ситуацію. Окупаційної влади там в самому місті немає, ну, влади в кавичках, очевидно. Де вони не зрозуміло, наїздами заїжджають, ну і тому, в принципі, величезні, скажімо, проблеми гуманітарні в великому місті. По всій іншій території продовжуються фільтраційні заходи. Є повідомлення про те, що посилені фільтраційні заходи в Олешківському районі. Ну і основна новина, топ-новина, скажімо, сумна новина, що росіяни посилюють, як і обіцяли, тиск щодо російських паспортів і обіцяють, що буквально вже за місяць всі мешканці окупованого лівобережжя Херсонщини автоматично стануть іноземними громадянами, і їх перебування на території Росії, якою росіяни вважають окуповані території, складає 180 днів. Тобто таким чином вони змушують тих, хто не хоче брати паспорти, все ж таки їх брати. Що буде далі, важко сказати, але ми розуміємо, що, наприклад, на тій же частині Запорізької області окупованій, там ми бачимо і депортацію людей, виселення людей, тому до чого вдадуться росіяни тут, ну, важко сказати.
Колаборант Сальдо, так званий губернатор та Херсонської, окупованої частини Херсонської області, оприлюднив відео про те, як співробітники російського ФСБ в Олешках захоплюють людину, затримують, власне, озброєні. Стверджується, що це був український терорист, місцевий мешканець, який готував теракти в Олешках, і в нього знайшли дві американські бомби, міни.
Ну, чесно кажучи, ну тут навіть коментувати дуже важко, да.
Є величезна підозра, що такі ролики вони знімають зі статистами, да, для того, щоб показати свою роботу, показати, навести трошки страху на місцеве населення, бо почастішали випадки потрапляння українських ракет туди, куди треба, да, на територію лівобережжя. Таким чином вони проводять профілактичні роботи. Ну, це моя особиста думка, бо на другому році війни знайти десь американську міну на окупованій території дуже маловірогідно.
Ще відомо про те, що виділили гроші додаткові на будівництво фортифікацій в Миколаївській і Херсонській областях 400 мільйонів гривень. Чи вже щось ведеться і що це будуть за фортифікації? Що люди про це говорять?
Ну, вони роботи ведуться. Ми бачимо, що були закупівлі проведені майже на мільярд гривень у засекреченого поставщика. Ми не знаємо, що це за послуги, нам, в принципі, не треба знати. Ну, всі, хто їздить по трасі Миколаїв-Херсон, бачать, що якісь роботи ведуться. Більш детально я не знаю, тому що я і не військовий, і не посадовець, який відповідає за це. Тому, як всі, бачу, що якісь роботи ведуться і ведуться дуже активно.
Ну що ж, будемо сподіватися, що це справді гроші не на вітер, і вони підуть на те, що треба. Ці фортифікаційні споруди виконають свою роль. Пане Сергію, дякуємо вам за розмову. Спокійного вам дня бажаємо.
Дякую.
Сергій Нікітенко, головний редактор видання «Мост» з Херсона, до нас вмикався.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.